Guten Tag, liebe Krebse! Доброго вам дня, шановні раки. Дивіться, як ви класно тут виглядаєте на цій карті. Хочу сьогодні разом з тігрою, тігра спить, <laughs> подивитися поради таро для вас на серпень. Що буде відбуватися в цей місяць, коли ми всі відпочиваємо і, в принципі, беремо енергію на наступний робочий рік, який вже починається в вересні. І так, поради для раків. Сімерка жезлов, захист. Буде вам здаватися, що на вас нападають. Це карта захисту, карта, яка, в принципі, каже, що ситуація буде цікавою. Одно король жезлов. В принципі, може бути якась людина, яка буде на вас нападати. Зверніть увагу, ці палички, скажімо, да, вони не торкаються відьмочки, але вони направлені в сторону. Подивіться на, як то кажуть, vibration, да, вібрації, які налаштовані до вашого напрямку. Не завжди людина, яка хоче мати з вами конфлікт чи викликає вас на конфлікт, не завжди вона бажає вам погано. Взагалі, конфліктувати потрібно вміти. І, на жаль, Konfliktfähigkeiten, тобто здатність конфліктувати, цю здатність потрібно тренувати з самого дитинства. Але коли нам мама з татою казали, не треба сваритися, це неправильно, сваритися треба, оскільки під час сварки людина відстоює свої кордони. І якщо вам зараз хтось сказав щось неприємне, ви в голові у вас іде програма, а мама казала, не треба сваритися. І ви не відстоюєте себе. Сваритись треба. Тому вчіться відстаювати свої кордони, вчіться захищатися, як правильно висловлювати свою думку, як правильно аргументувати свою думку. Да? Це допоможе вам в конфлікті не втратити своє лице і свої нерви. І дуже важливо свої кордони показувати для людей. Це не можна зі мною робити. Як то кажуть, не на ту напав. Наступна імператриця, дівчинка. Карта, яка розказує, дивіться, ви бачите, яка вона класна. Це карта вагітності, да, можливо, дівчатки. Зверніть увагу на себе. Хто бажає завагітніти, я вас вітаю, вам це вдасться. Це карта дому, це карта жінки, яка дбає про себе, карта жінки, яка є мамою, яка є головою рода. І в серпні зверніть увагу на себе. Хто хотів зробити якусь операцію щодо краси, тобто все, що стосується сфери б'юті, якраз ваша карта вам жезл в руки, як то говорять. Оскільки імператриця є такою, от, знаєте, як добра-добра мама, яка вас захищає. І вона нагадує, дівчатки, ми не попелюшки, а ми є імператриці, навіть не королеви. Да? Просто більше. Згадайте про це.
Наступна колода. Мені прям соромно, тігра, говорити, ти так спиш тут сладко. Softly, softly the tender touch. О, soft – це м'який. М'яко, м'яко, ніжний дотик. Просто вам покажу цю карту. Дивіться, вона плаче, ця дівчинка. Ви заслуговуєте ніжності. Ви заслуговуєте того, щоб бути імператрицею, а не захищати себе. Різницю бачите? Якщо ви зараз знаходитеся у ролі "я повинна все зробити, мені потрібно скрізь встигнути, я і лошадь, і бик, і баба, і мужик, і все, що завгодно, і в мене залізні яйця", ви помиляєтесь. Бачите, як дівчинка плаче, і вона каже, що тобі потрібний ніжний дотик. Згадайте, подивіться на свій зовнішній стан, подивіться на свій внутрішній стан, подивіться на свої потреби, скільки можна бігти. Торкніться до своєї душі ніжністю, поплачте, і буде вам спокій. Наступна колода для вас — раки. Ця колода називається "Повір в магію у своєму житті". Ми забуваємо, що все, що відбувається навколо нас, має природу Бога, природу чогось незвичайного. І магія є внутрі. Навіть посмішка – це вже магія. Не забувайте це. Для вас порада. Raindrops. Take a chance on them. Каплі доща. Подивіться. Ви можете все змінити. У вас є парасолька, і все, що буде відбуватися, як вам кажуть, у вашому житті, у вас завжди буде захист. Краплинки дощу. Буде йти дощ. Подивіться, можливо, це і є тут дощ. Ці краплинки – це не ваші сльози, а це просто дощ, який іде. Коли ви останній раз насолоджувалися дощем? Будь ласка, от якщо ви мене зараз дивитесь, напишіть під відео, коли ви останній раз дивилися на дощ, на ураган, на якісь природні катаклізми, які у вас були думки. Оскільки хтось, може, боїться, а хтось насолоджується. Когось це заспокоює подивитися, що природа настільки буйна, скільки ви маленькі в порівнянні з цим. Це допомагає, до речі, жити в моменті. І правда кажуть, що немає поганої погоди, є поганий одяг. Да? Es gibt kein schlechtes Wetter, es gibt schlechte Kleidung.
Наступна колода – колода містичних моментів. Дівчатки, кому треба купити колоду, звертайтеся до любих магазинів, де продають квитки. Господі, книжки, вибачте, де продають книжки або в Амазоні є колоди. Навіть на вокзалах, якщо ви десь є, і там, наприклад, продають книжки, да, там в Манхаймі, в Хайдельбергі, завжди там є колоди Таро. І так, для раків. Де вам тут треба бросити якорь? Ви бачите, знайдіть свою затишну, як би сказали, бухту, де вам потрібно бросити якор. Ви на тій тучці знаходитесь, пливете, але прийшов час подивитися, де ваше коріння, де б ви хотіли жити, де ваш комфорт, де ваш той острів спокою. На семінарі, який я проводила детоксикації, я говорила, що ваша енергія не є нескінченною, тому дуже важливо робити такі вкраплення паузи для себе протягом дня, а не пахати, поки ви не впадете. От ви зараз маєте подумати, де ваш острів спокою і куди б хотіли бросити якір. Наступна десятка пентаклей. Карта родини, карта роду. От подивіться, якраз іде. Тут карта роду, вам потрібно звернутися до своєї родини, звернутися до сили, яка має, так, яка вже є у вашій родині. Як ви це можете зробити? Ви можете просто ввечері помолитися, поговорити про ваш рід і попросити їх дати вам пораду. Так, слухайте, стільки всього прийшло, дивіться, прийшов кіт. Ще один, значить, треба задути свічку. Двері в мене відкрилися. Тобто, бачите, у вас іде дуже багато, от я говорю про род, і вам прийде багато енергії, багато інформації. Тут притом іде дідушка. Зверніться до чоловічого роду. Ларс, ти або туди, або сюди, оскільки я так не можу працювати. Зверніться до чоловічого роду, який допоможе вам. От бачите, вам треба захист, ви захищаєтесь. Ви можете, хто знає техніки, працюйте з енергією вашого роду, просіть їх про захист, просіть про енергетичну підтримку. Дуже класно у вас виходить. Наступна колода. Так, от такого в мене ще не було, що прям два кота прийшло. Я не знаю, <laughs> що це робиться. Якщо ще третій прийде, то прийдеться виганяти всіх, бо місця немає. Так.
Наступна колода і порада. Паж кубків. Паж кубків – це такі маленькі приємності. Це може бути зустріч з вашою дитиною. Да? Пажи вони такі маленькі, головне, куди пошлють. Вагітність, рибку бачите? От дивіться, у вас випадала там імператриця, вона також означає вагітність. І паж кубків. Тут рибка у вас буде. Тому, дівчатки, дивіться дуже обережно. Це може бути приємна зустріч з молодою людиною, якщо ви там молода людина дивитесь, да? Такий флірт. Цікаві от подарунки маленькі, може якийсь бонус буде, вам картку дадуть там на 25%, чи ви щось отримаєте. Тобто це такі приємні приємності. Наступна карта. Швидко, щось відбудеться дуже швидко. По восьмерки жезлов це може бути переїзд, це може бути просто от справді, знаєте, ви так швидко зустрінетеся з своїм сином чи своєю донькою, якого ви давно не бачили. Притом це може бути швидка така відпустка, знаєте, не думали, не гадали, тут подружка дзвонить і каже, так, давай завтра збирайся, в мене ще є квиток, поїхали. Події, які будуть дуже-дуже швидко розвиватися. І може справді бути, що от ви поїдете до своєї дитини. І остання колода. Так. О, яка красота, слухайте. Дуже класно. От я не зря вам тільки що сказала про силу рода. Бачите, як воно перекликається? До речі, хтось з дівчат написав: Лена, ви не повірите, в вашому розкладі ви сказали, що я їду до сина, і я їду до сина. Кажу, я повірю. Тобто ви не повірите. Ця карта означає захист, ви самі бачите, да? Знаходиться в колі і навколо руки, родина. Ця карта означає давати і брати енергію, коло, баланс. Будь ласка, близнюки, займайтеся пропрацюванням своєї енергії, відновленням енергії, і вона у вас є від роду. І буде вам щастя. Дуже вам дякую за те, що ви подивилися моє відео. Буду вдячна вашим коментарям, якщо ви напишете мені про дощ. Думаю, вам теж буде цікаво почитати, що ваші інші близнята думають про дощ. І побачимося наступного разу.